Сьогодні ми переживаємо ще одну велику біду. Це неоголошена війна, яку проти нас де-факто почала Російська Федерація. І ми бачимо, що сьогодні також і Європейський Союз, і Сполучені Штати допомагають нам вирішити вже нові проблеми, які перед нами повстали. Сьогодні всі разом зупиняємо агресію Росії. І тому я хочу ще раз наголосити, що звернення до Російської Федерації від Петра Порошенка, яке пролунало, коли було сказано, що Росія мусить визначити лише час, місце і дату проведення переговорів, є неприйнятним. Не можна вийти з переговорного процесу, який проводиться в форматі Європейський Союз, Сполучені Штати, Україна і Росія. Якщо хтось з таких політиків зруйнує цей переговорний процес і зруйнує сьогодні ті санкції, які застосовуються жорсткі і чіткі, які застосовуються до Росії, практично це буде легалізацією окупації Криму, а ще і прийняттям від Росії ультиматумів щодо України. Це буде практично капітуляцією. Тому я закликаю Петра Порошенка не руйнувати той переговорний процес, який існує між всіма країнами-учасниками, і відкликати своє звернення щодо переходу на такі незрозумілі двохсторонні переговорні процеси. Я вважаю, що Україну сьогодні можна захистити, тільки об'єднавшися з усім демократичним світом, так як це було при подоланні Чорнобильської трагедії.